Всім привіт-привіт! Це другий влогмас на каналі, грудень 2024. Я здійснюю свою давню мрію – почати знімати відео для YouTube каналу. Тому всім гарного перегляду, поїхали! Хочу розпочати із декорування. Я дуже люблю декор, я дуже люблю різноманітні речі, фігурки, деталі в декорі, в інтер'єрі. Тому це повністю моя тема. Я знаю, багатьом не подобається. Зараз ми трішки відволічемось на погоду, тому що в нас почався буревій якийсь. Це був шалений вітер, сніг, стало моментально темно. Насправді тут година 12 дня. Та повертаємось до декорування. Ось таких зрубів ми зробили минулого року, здається, декілька штук, спеціально для декору, коли зрізали, здається, черешню, якщо я не помиляюся. Свічечки оці в вигляді сніжинок я купила цього року в Аврорі на знижка за 49 гривень. Вони мені дуже подобаються, їх дві, одна тут, а другу ви побачите трішки далі. І взагалі цього року я купила дуже мало декору. По-перше, фінансова сторона, а по-друге, вибір. Мені нічого не подобалось. Я дивилася і в Сінсеї, і в Аврорі, і в АТБ, і в різних інтернет-магазинах. Насправді все однакове і щось такого... Привіт, Кевін! Насправді все однакове і щось такого цікавого, що мене зачепило і сказала, що я без цього не вийду з магазину, просто не було. Якщо минулого року таких речей було досить багато, і, наприклад, в тому Сінсеї я казала, от без цієї тарілки я нікуди не піду, то цього року такі ситуації було дві. Це ось тими свічечками з Аврори в вигляді сніжинок і з такою фігуркою золотою оленів, ви її також побачите трішки пізніше. На столі ось тут в нас завжди стоїть якийсь декор, також фрукти за можливості свіжі. Тепер з появою сина ми їх стали купувати частіше, тому що собі інколи купили, інколи забули, а з появою дитини, звичайно, частіше. І ось так в нас виглядає голова столу.
А тепер це такий пенал називається. Тут у нас знизу духовка, мікрохвильовка і одна велика шуфляда. Зверху ми його спеціально замовляли, коли замовляли кухню, спеціально замовляли нижчим. Я задумувала якраз місце для декору. Там же стояла фігурка оленя така золотиста. Її купляла в Аврорі, якщо не помиляюся, 79. І наша тумба, на даний момент міні-бар, але коли син почне більш активно ходити, пересуватись по квартирі, ми, мабуть, його звідти і заберемо. Тут дуже мінімальний декор, як ви бачите. Зліва це, до речі, з сінсею, коли я була вагітна, замовляла, щоб зробити відпечатки ніжки дитини. Ну, такий собі варіант, тому що воно не дуже практичне. А зараз поговоримо про побутове, про різну техніку, особливо маленьку побутову техніку з різних маркетплейсів, зокрема китайських. Ми вже близько року замовляємо з Pinduoduo. Це китайський маркетплейс для китайців, але міст є склад, і ви можете оформитись там і замовляти з Pinduoduo на цей склад, а міст вже відправляє в Україну. Зокрема, ось такий вакууматор. Я його купляла досить дешево, далі в відео буде яка ціна. Насправді здивована з цін на схожі вакууматори в Україні. І, чесно кажучи, якби я його купляла за 700 гривень, я би була дуже розчарована. Зараз покажу чому. Він дуже всмоктує рідину, тобто він для сухих продуктів, він не для мокрих, не для тих, які мають якийсь сік або маринад. Зараз буде видно на відео, як він набрав рідини. Ось тут я показую, виливаю, до речі, витягуйте з розетки, техніка безпеки мусить бути. Його потрібно добре просушити, протерти і аж тоді знову спробувати запаяти кульок. Цей кульочок я вже запаювала без витягування повітря, тому що знову його заливати абсолютно не хотілося його знову чистити. Чистити це теж дуже проблематично. Потрібно дати йому час знову нормально запрацювати, тоді можна запаяти ось ці пакети. Тут ви бачите актуальну ціну на 15 грудня 2024 року. Таку ціну я платила влітку. Наступний девайс, який я замовляла, це був ось цей блендер. Блендер я спеціально брала для початку прикорму сина, щоб він був невеликий, щоб перебити якісь малі порції їжі тільки для нього.
Це не та історія, як блендер погружний, такий з ручкою, це трішки інакше. Якщо продукти готові, наприклад, от тут є печені яблука чи щось інше, воно досить гарно зробить з нього пюре. Якщо ви захочете якісь сирі продукти, то пюре такого формату воно не потягне. Це ціну, яку я заплатила. В принципі, в Україні за цю ціну можна було знайти. Але я і так формувала посилку з Pinduoduo, вона була щось на 7 кілограмів, тому за ціну я не жалію. Тут ви бачите дешевші варіанти, мені просто сподобалася ця фірма, я її і додала в кошик. Зараз ви побачите витяг із міст. Кожного разу, коли ви реєструєте товар на складі, потрібно вказати його ціну, і це буде як свідчення при в'їзді вашої посилки в Україну вартість ціни, тому що тепер ціна до 120 євро, далі йде оподаткування. Блендером я задоволена, є декілька нюансів, вони чисто для мене, тому 8 з 10. Ще один девайс – міксер акумуляторний. Різні, дуже різні ціни в різних продавців. Якщо ви хочете ним замінити ось такий стаціонарний в розетку, то це не ця історія, знову ж таки. Це легенький, він більше заміняє ось такий вінчик, щоб не збивати вручну. До прикладу, покажу на яйця з молоком, це для омлету. Відео дещо пришвидшене, але збивала я на третьому режимі. Він має перший, другий і третій режим. Це актуальна ціна, знову ж таки, 15 грудня 24 рік. І покажу нюанс, який мені не дуже подобається, тому що коли ти збиваєш на третьому режимі, відбувається деяка халепа з цим міксером. Відходить ручка і її постійно, постійно поправляти. Тому 7 з 10. І найбільший козир – це ось цей девайс для чищення. Мені здається, він заполонив весь TikTok, також YouTube, особливо американський. Я його побачила саме на американському YouTube. Тому, коли замовляла, навіть не сумнівалася, воно мені треба. Замовляла я його для душової, для умивальників і для духовки. В загальному він мені подобається, я ним задоволена, тому що я його замовила досить дешево. Дивлячись на ті ціни, які навіть зараз продавець, якого я брала, ставить, ну, я б дещо посумнівалася, чи його брати за таку ціну. Бо вже на ринку є більш досконалі моделі, скажімо так. Тому я б, мабуть, чуть-чуть потратилась на новішу модель, там є набагато вже й красивіші по дизайну. А такі ціни – це просто $7. Ні, воно не вартує $7. Краще пошукати вже новіші випуски. І буде бонус у шортс відео ще одного девайсу. Дивіться. Я знаю, що чебуреки – це не різдвяна історія, це не перед Різдвом, тому що перед Різдвом зазвичай це взагалі це є піст, не м'ясна історія, це є зовсім інші страви. Але я за прості рецепти, я за спрощення свого побуту. І, наприклад, для мене чебуреки були завжди дуже складною стравою, поки я не дізналася, як їх робити ось так легенько. Як ви бачите, я просіяла борошно, додала до нього десертну ложку солі, 4 ложечки олії і тепер окріп. Спочатку замішую ложкою, не пхайте зразу руки. Я поспішала, запхала руки, попекла собі пальці. Не пхайте, дайте чуть-чуть часу, помішайте ложкою, а потім почніть вимішувати руками. Всю кількість інгредієнтів я прописую на екрані, але це на більшу порцію. На меншу порцію, на 8 чебуреків, я пропишу в описі під відео, тому заглядуйте туди. Тісто замісили в кульочок і в холодильник. Тепер робимо фарш. Все роблю завчасно, тому що виключення, і люблю взагалі зробити зранку, а жарити вечором. Фарш у мене свиний, там є пів кілограму, витягнула з морозильної камери, було тільки пів кілограму, мусила робити на пів кілограму, тому подвійна порція. Одна цибулина, сіль, перець і воду. Воду додаю поступово, так, щоб вмішати її в фарш. І фарш має вийти такий, щоб його було легко мастити. Присипаю борошном, дістаю, це вже вечором, дістаю тісто і його легенько ще вмішую. І ділю ось таким пластиковим ножем, дуже зручно, знову ж таки, це, якщо не помиляюся, з Аврори, подарувала мама мого чоловіка, тому активно користуюся, дуже класна штука, не звертала на неї уваги. Зверніть увагу, якщо вам потрібно працювати з тістом, і важко завжди його розділити. Із тих пропорцій, яких я прописала раніше, виходить 16 ось таких кульок. Це 16 чебуреків.
Розділивши тісто, починаємо розкатувати. Розкатую я на дуже тоненько. Вони не є великими, тобто ви можете лишити більше тіста, зробити їх більшими. Я роблю не дуже великими, тому що обжарюю їх в пательні, щоб вони мені вміщалися по дві штучки. Перед тим, вже як наносити фарш на тісто, додайте ще трішки води і гарно перемішайте. І взагалі перед кожним разом, коли ви будете мастити фарш на тісто, перемішуйте його, тому що вода відділяється від фаршу, але саме ця водичка потім під час жарки дає дуже класну соковитість. Взагалі я не претендую на якусь оригінальність і знання цієї страви, просто це простий рецепт, легенький, який ви можете зробити, тому що для мене, якщо там дуже багато танців навколо їжі, я це робити не буду. Тут я вам зараз хочу показати, що я відправлю ще в морозильну камеру. Ось так на дощечках, вони потім дуже гарно замерзають, їх легко відділити від дощечок і пожарити в інший раз. Також я зробила частину з сиром. Смакота, ми вже з'їли, зізнаюсь, з'їли моментально, вони дуже смачні. На розігрітій олії обжарюємо з двох сторін до рум'яності. Всім смачного! Були в місті по справах і заходила в Сінсей, знову ж таки, нічого мені не припало. Тому декілька красивих кадрів і пішла геть з пустими руками. Мені дуже приємно, якщо ви додивилися до кінця. І взагалі я дякую за кожен перегляд, за кожен лайк. Це справді дуже мотивує і підтримує. Всім па-па!